Слава Україні, друзі! Попіл дуже цінне добриво, а особливо попіл від згорання столиці імперії зла. І незважаючи на те, що з попілом треба поводитися дуже обережно, думаю, що від нього нам буде тільки користь. І щоб цей попіл не завдав нам більше шкоди, ніж користі, хочу розказати вам деякі цікаві моменти. Як відомо, іони калію знаходяться тільки у попелі і в мінеральних добривах. Тому для тих, хто, наприклад, не користується мінеральними добривами, або для тих, у кого їх ну, з якоїсь причини немає або не вистачає, то єдиним виходом є скористатися попелом. Але щоб ним скористатися, треба знати деякі тонкощі. По-перше, про два таких терміни – попіл і зола. Хочу вам сказати, що це одне й те ж. Єдине, що традиційно так склалося, що попілом ми називаємо таке сіре сріблясте борошно, а зола – це більш чорна із включеннями, такими твердими шматочками, вуглинками невеликими. До речі, дуже корисно і таке деревне вугілля класти у посадочні ямки, але трошки пізніше, згодом про це. Тож, коли ми говоримо попіл, ми можемо мати на увазі золу, коли ми кажемо зола, можемо мати на увазі попіл. Різниці абсолютно ніякої у нашій аграрній справі немає. Далі про види попелу. Попіл може бути деревний, попіл може бути з трав'янистих рослин, таких як кукурудза, соняшник, солома, і може бути попіл вугільний, який утворюється при згоранні вугілля. Найбільш корисний мається на увазі за вмістом калію, а саме про нього ми говоримо, коли говоримо про попіл, є попіл, який утворюється при згоранні кукурудзи, соняшника, як я вже казала, і соломи. Далі трошки менше за вмістом йде деревний попіл, а от вугільний, там взагалі така особливість, що про нього трошки пізніше. До речі, склад попелу не постійний. Навіть якщо ми візьмемо з попіл соняшника цього року і минулого року, то це може бути різний вміст поживних речовин. Але в цілому попіл вважається таким калійно-вапняним добривом. І як завжди, коли я розказую вам про будь-які речовини, які ми застосовуємо на городі, я наголошую, що багато – це погано. Мало може бути недостатньо, але краще мало, ніж багато. Тому що коли багато, то, як правило, ефект виявляється зворотнім. Це є головна пересторога. Багато попелу – погано. Крім калію, також у попелі є і кальцій, є і фосфор, є мікроелементи, залізо, сірка, і магній, і різні мікроелементи корисні для рослини. Але от велика кількість попелу, велика кількість кальцію блокує в ґрунті засвоєння фосфору, тобто фосфорне живлення рослини. І це є основна загроза. Які ще перестороги? Підвищена кількість іонів кальцію сприяє тому, що в ґрунті неконтрольовано розвиваються, розмножуються такі гриби, які відносяться до групи актиноміцетів або променевих грибів, які є збудниками парші. Тому під картоплю вносити попіл Дуже обережно, дуже обережно. Куди можна вносити попіл? Ну, теж, звичайно, без фанатизму, це, наприклад, для профілактики кіли капусти. От, власне, підвищена кількість кальцію профілактує появу цього захворювання, тому ось такий попіл в натуральному вигляді ми можемо вносити, і це буде користь. Коли ще можна і треба вносити попіл в ґрунт, це коли треба розкислити кислий ґрунт. Коли він у нас кислий, кислуватий, але треба швидко його розкислити, то десь пів кілограма попелу, золи на метр квадратний. Це буде швидке розкислення. І тут дуже виправдано і дуже добре. Треба пам'ятати, що свіжий попіл дуже лужний. В нього середовище розчину дуже лужне і треба дуже обережно використовувати ось цей свіжий попіл, але краще, щоб він був такий, як кажуть, лежалий. Бо в тому лежалому там відбуваються такі процеси, ну, зокрема, як кальцій, який перебуває там у вигляді вапна, він взаємодіє із вуглекислим газом, який є в повітрі. Ну і таким чином ця лужність трошки послаблюється. Якщо, наприклад, вразила томати, чи кабачки, чи перець, чи якісь городні культури вразила вершинна гниль, то варто взяти відро води, дві-три жмені попелу, розколотити і підлити. Не треба кип'ятити, не треба заливати гарячою водою. От розколотили і полили. Цього буде достатньо. Зараз скажу таку річ, про яку ви подумаєте, що я суперечу сама собі. Я скажу, що попелом можна підживлювати і треба підживлювати усе. Як же так ви скажете? Тільки що казала, що обережно і те не можна, і те не можна, але можна підживлювати все. При тому, що я знову ж таки, повторюсь, сказала вам, що попіл – це речовина дуже лужна, не можна підживлювати лохину, гортензію, рододендрони і все, що любить кислий ґрунт. Але для цього треба зробити незначні маніпуляції. Зараз вам розкажу і покажу. Я попілом користуюся, хоча я є дуже великим противником спалювання сміття, спалювання листя, спалювання гілок. Ну, у себе я нічого не спалюю, усе компостується, а якщо це якісь гілячки, хмиз, вони подрібнюються і висипаються, наприклад, в теплиці доріжки всипаються, або у високі грядки, або, ну, завжди є куди це застосувати, та й в той же компост, або компостування відразу на грядці. Ми нічого не спалюємо, у тому числі і для того, щоб не долучатися до забруднення атмосферного повітря. Але попіл при потребі я купую у вигляді ось такому, у вигляді такому гранульованому, як ви бачите, ось такий у мене попіл. Це е, Продається у вигляді такого добрива, яке називається екоплант. По суті, це просто собі попіл, попіл соняшника, який гранульований. Гранулюють його для того, щоб було зручніше використовувати у великих масштабах, коли на полях механізовано вносять, то так зручніше, звичайно, як ви уявляєте собі попілом посипати на полях. Це раз. І по-друге, коли роблять тукові суміші, теж змішують різні речовини, різні добрива. До речі, про змішування зараз ми поговоримо. І от, от таким попілом користуюся, бо добриво цінне. Але перед тим, як його використовувати, я роблю з ним одну штуку. Це називається у восьмому класі хімії реакція нейтралізації. Ось цю реакцію нейтралізації я проводжу і вже потім нейтралізований попіл використовую і для підживлення лохини, і для підживлення азалії, і всяке таке. Ну і, звичайно, для підживлення всіх решту городних рослин. Під час реакції нейтралізації ми, звичайно, ну, десь там втратимо трохи, скажімо, втратимо вуглекислий газ, а він дуже важливий для рослин. Але в даному випадку калій нам важливіший, вуглекислий газ – це більш доступна речовина, тому віддаємо перевагу саме нейтралізованому попілу. Як нейтралізувати? Та дуже просто. До попілу додати кислоту. Яку кислоту? Ну, в принципі, яка у вас є. Дуже добре, наприклад, підвищує стійкість до високих температур, до засухи, застосування ацетатів, тобто солей оцтової кислоти. Значить, ми беремо попіл і беремо оцтову кислоту. Я візьму баночку, насиплю туди попелу. Небагато, бо оцту вдома виявилося малувато, але тим не менше. Отже, я насипала баночку попіл ось звідси. А тепер беру звичайний оцет і доливаю. І дивіться, що ми спостерігаємо. Бачите? Оце зараз відбувається реакція нейтралізації, коли луг нейтралізується кислотою. І утворюються солі ацетати, які, ацетат калію, ацетат кальцію, які дуже корисними є для рослин. І разом з тим ми позбавляємося небезпеки сильного залужнення. До якої пори додати? А треба потрошечку додати і перемішувати. Коли перестане пінитися, оце тоді вже не нейтралізовано. Це як шипучку в дитинстві, пам'ятаєте, ми робили, тільки брали тоді соду і оцет. Ну, а це майже те ж саме.
Це може бути будь-яка кислота, яка є для вас доступною. Наприклад, лимонна кислота дуже корисно, бо лимонна кислота утворюється у живих організмах також у результаті там, певних біохімічних процесів, які входять до циклу Кребса. Або, наприклад, акумуляторна кислота, тільки не з акумулятора взята, а чиста з пляшки. І ось такий нейтралізований акумуляторною кислотою попіл, він дуже корисний для лохини, тому що він нейтралізований, тобто калій потрапить туди, але разом з тим сульфат-іони будуть підкислювати ґрунт, а, як ми сказали, ці рослини люблять трошки підкислений ґрунт. Ну, як це здійснювати, так би мовити, технічно? Ми беремо, наприклад, півтора-літрову банку, туди висипаємо літрову банку попелу і починаємо із пляшки доливати акумуляторну кислоту. Це може бути лимонна кислота, тоді ми попіл розколочуємо в воді і додаємо суху лимонну кислоту, але так само до припинення виділення бульбашок. Якщо це буде оцтовою кислотою, то це буде приблизно, приблизно склянка попелу і склянка оцту. Ось десь так. Ну, але треба колотити потихеньку і цей процес, ну, до, якби довести до кінця, до повної нейтралізації. Коли в цей розчин потрапить трошечки більше оцтової кислоти чи трошечки більше лимонної кислоти, це не справить ніякого пригнічуючого враження на рослини, бо ацетати солі оцтової кислоти і цитрати солі лимонної кислоти, вони дуже корисні для рослини, бо ось цими ацетат, цитрат-іонами її збагачують і полегшують синтез цих речовин в самій рослині. Їй не треба витрачати стільки енергії для того, щоб отримати ці речовини. Та і застосування таких слабких кислот, як оцтова, як лимонна, воно розблоковує фосфор у ґрунті. Тому це дуже, ну, корисна штука. Далі хочу повернутися до вугільного попелу і скажу, що він зовсім інший, ніж деревний і ніж попіл з соняшника, там, чи кукурузи, чи з торфу, чи з паперу. Цей попіл кислий. І тому от ним якраз і можна підживлювати, наприклад, ту ж саму лохину, оте все те, що любить кислий ґрунт. Про змішування попілу з іншими добривами. Треба завжди пам'ятати, що попіл – це лужне добриво, і його не можна змішувати із амонійними сполуками, такими як, наприклад, сульфат амонію або амонійна селітра. Чому? Та тому, що ми просто втратимо весь азот. Як кажуть, не варта шкірка вичинки. А якщо попіл буде нейтралізований, так як тільки що ми з вами говорили, то тоді можна змішувати із амонійними. І втрат азоту, втрат аміаку, азоту не буде. От бачите, ще одна позитивна штука від нейтралізації попелу. Мені здається, я відповіла на запитання. І ще в запитанні згадувалося про позакореневе або листове підживлення попелом. Я знову ж таки хочу сказати, що попіл дуже лужний, і тому ось такими розчинами просто попелу не варто цього робити, бо ми попечемо рослину. А якщо це буде нейтралізований попіл, то якщо є потреба, то можна.
Якщо ви висипаєте на город попіл з груби, ця кількість повинна бути орієнтовно одна склянка попелу на метр квадратний і прикопати. Це така буде безпечна доза. Якщо ж гранульований, то, звичайно, набагато менше, тому що гранули щільні, попіл він такий дуже пухкий, а гранули щільні, і їхня щільність, ну, десь, напевно, в три рази більша, ніж щільність попелу. Тому десь третину склянки на метр квадратний. Дуже небагато, якщо ваш ґрунт не кислий. Якщо ви спалювали там якийсь пластик чи ламіновані якісь папери, то такий попіл не треба використовувати. І взагалі такого спалювати не треба. Треба викидати таке на смітник, і далі воно буде на полігонах чи на переробці. Який підсумок з усього того? Попіл з груби, якщо хочемо його висипати на город, висипаємо рівномірно. Якщо ви хочете підживити попілом кущі, смородина, малина, троянди, ну що там у вас ще росте, то ви літрову банку попілу набираєте, не повну, повну, ну від, від пів літра до літра. На десять літрів води розколотили і по одному літру під кожен кущ. Якщо ви хочете підживити овочі попілом, то ви використовуєте склянку попілу на десять літрів води плюс кислота. Якщо оцтова, то спочатку попіл плюс кислота, перестало шипіти, розвели в десяти літрах води і використовуєте. Якщо лимонна кислота, то спочатку попіл і вода, і кидаєте суху лимонну кислоту. Перестає шипіти, використовуєте. Також нейтралізованим попілом можна підживлювати ті рослини, які люблять кислий ґрунт. Ну і про вугільний попіл. Якщо у вас є раптом, ну раптом доступ до вугільного попелу з великих промислових підприємств, то таким попелом не потрібно користуватися. Такі, такий попіл отримують при високотемпературному горінні вугілля, і в таких випадках е, у зразках цього вугілля трапляється речовина діоксин. Речовина дуже небезпечна, дуже токсична, і вона ще більш токсична, ніж яди типу курари, тільки ботулотоксин і дифтерійний токсин, він сильніший за діоксин. А от ще одна неприємність, якою він характеризується, це те, що він накопичується. По-перше, що його розпад триває у ґрунті порядка десяти-двадцяти років, має властивість накопичуватися у живих організмах і акумулюватися. Таким чином, оцей ланцюжок живлення може в кінці кінців призвести до того, що його споживаємо ми, цей діоксин. В тому числі і в курятині він може траплятися, і в багатьох продуктах харчування, які ми купуємо. Звичайно, має контролюватися, але хто зна. І неодноразово навіть і по телебаченню були такі повідомлення, що так, в такому-то продукті знайдена підвищена кількість діоксину. Зокрема, наприклад, у великій рибі також трапляється. Ну, одним словом, є така небезпека. Звичайно, вугілля, яке згорає у грубі, там температура полум'я не така велика, але ж все одно регулярно зловживати вугільним попілом не бажано.
І якщо вже мова зайшла про попіл, то варто згадати і деревне вугілля. Ось це вугілля ще з довоєнного мангалу. І це вугілля також дуже корисне для городників. Ну, по-перше, що це джерело чистого вуглецю, який при переробці мікроорганізмами стане вуглекислим газом, який буде використаний рослиною під час фотосинтезу. Крім того, із цього вугілля теж вийде дуже гарне добриво пролонгованої дії. Як відомо, вугілля має таку властивість адсорбувати речовини різноманітні, тому і використовується, наприклад, активоване вугілля, так у медицині, скажімо, для того, щоб якісь, щоб позбутися якихось речовин токсичних, неприємних, скажімо, в кишківнику, в шлунку, але ми навпаки будемо використовувати його для того, щоб адсорбовану речовину, це вугілля віддавало поступово ґрунтовий розчин. Тобто заправити це вугілля розчином добрива будь-якого на деякий час, скажімо, там на, на ніч замочити у ньому це вугілля, потім решту розчину злити. Його концентрація вже буде дуже слабка, бо основну масу речовин вбере вугілля. І це вугілля, ну, скажімо так, десь по пів столової ложки у посадкову ямку при посадці розсади буде знову ж таки добриво пролонгованої дії. Добриво це може бути будь-яке комплексне, всяке згодиться і ніяке не перевантажить ні ґрунт, ні рослину, бо буде дуже поступово віддаватися ґрунтовий розчин відповідно до законів осмосу і дифузії.
Як казав Цицерон, чим ближче до кінця імперії, тим божевільнішими стають її дії. Але менше з тим, ми віримо в Збройні сили, допомагаємо їм і сподіваємося,
що незабаром у вигляді такого гранульованого добрива в наших магазинах буде продаватися попіл від спалення столиці імперії зла. А ми вже знаємо, як з ним поводитись. Слава Україні!